Прошу, я вас запрошую до середини. Superhumans – це не тільки центр реабілітації і протезування, це так само центр навчання для людей. Тому що ми хочемо, щоб фахівці з всієї України застосовували самі передові методики в реабілітації та в протезуванні, щоб вони користувалися світовим досвідом. Психологічна реабілітація, яка є важливою складовою роботи мультидисциплінарної команди, вона триває тривалий час, вона може тривати роками. І тому ми розуміємо, що підтримка наших пацієнтів буде продовжуватися і після того моменту, коли вони залишать наш центр. Але наша підтримка при цьому не завершиться. Тобто, в подальшому всі питання по протезуванню, по реабілітації, по доступності, по психологічній допомозі, вона дається нами в вигляді онлайн-консультацій або запрошення до нас в центр в разі такого необхідності.
Ми сьогодні з вами перебуваємо на, на відкритті першого етапу. Це е, центр реабілітації і протезування. Протезна лабораторія вже повністю готова і працює. Центр реабілітації на другому поверсі буде відкритий за два тижні. Е, другий етап великий – це побудова стаціонару для того, щоб е, завершити цю модель, де комплекс послуги з реабілітації і протезування надається в одному місці. Тобто це така пацієнтоцентрична модель, коли все навколо пацієнта.
Ми через три тижні закінчимо відділення реабілітації повністю, і це буде вже завершена послуга: психолог, протезування, реабілітація. Ми дуже чекаємо на палатний фонд. Сподіваємося, що до кінця року добудуємо палатний фонд і хірургічне відділення, також освітній центр. Це все про потужність фахівців. Ми не можемо запротезувати більше людей, якщо в нас мало рук, які знають, як протезувати складні випадки. В Україні зараз переважно складні випадки. Потрійна, подвійна ампутація, дуже високі ампутації через те, що ми знаємо, як евакуюють людей зараз. Потужність ми ставимо собі три тисячі пацієнтів на перші два роки. Ми точно не зможемо запротезувати всіх пацієнтів, і ми до цього не прагнемо. Наша задача – навчити якомога більше фахівців для того, щоб вони могли робити це в регіонах.
Ми всі мріємо про відновлену країну. І особисто я вважаю, що відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини, військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили. Місця сили для всіх українців, надію на наше відновлення. Тому я ще раз вітаю команду проєкту. Дуже хочу подякувати за приклад доступності. Ви знаєте, що це моя болюча тема. Лупаємо цю скалу в Україні уже не перший рік. І я дуже дякую за те, що Superhumans Center є дійсно стає прикладом безбар'єрності, інклюзії для всіх, для всіх нас. Тому що це, ну, це неприродньо звертати увагу на те, можеш ти десь пройти чи не можеш, чи ти розумієш показники, чи не розумієш, чи ти бачиш, чи ти чуєш. Тому дякую вам, ви приклад для всіх, для наслідування. Будемо продовжувати.
Навчався для себе спорту, іменно силових.
Працював головним інженером на комунальному підприємстві.
Посада в мене була радіотелефоніст. По-нашому це связіст.
Дзвонив товариш, сказав, що під Мелітополем уже орки стоять.
Відсвяткували Пасху і зразу в понеділок після Пасхи я пішов на воєнкомат.
Ви знаєте, немає слів. Їх справді немає. Тому що є люди, які надихають, є ідеї, які надихають, проекти, які надихають. І коли ми говоримо про Superhuman Center, Це як попадаєш в нову країну, країну нових можливостей і суперлюдей. Країну, на яку ти дивишся по-іншому, але все-таки це наша Україна. Країна, яка буде безбар'єрною, країна безмежних можливостей і втілення ідей. І оце отакий початок, якою має бути вся нова Україна. Дякую кожному, хто доклався. Дякую кожному, хто хворів цією ідеєю. Дякую кожному, хто вірить і здобуває перемогу.
Бо в нашій країні головне – це людина. Кожен із нас. В країні суперлюдей має бути суперлюдське ставлення до кожного.